Кріт і спека. Як спекотно цієї літньої ночі. Навіть цвіркуни мовчать, вони просто не можуть співати в таку спеку. У ліжечку вовтузиться з боку на бік кріт, увесь спітнілий. Я тану, наче лід у склянці, нарікає він. Навіть квіточки в горщиках, які стоять на тумбочці, зів'яли від спеки. Як же спати в таку ніч? Вам добре навіть уночі, заздрісно промовляє кріт наступного ранку, споглядаючи за тим, як жабки радісно пірнають у ставочок. Якби ж то в мене була така холодна ванна, у яку б я пірнав та плюскався вдень і вночі. Ква, ква! Чому б тобі не зробити собі басейн? Жартує одна із жабок. Басейн? А чому б і ні? Це чудова ідея, радісно промовляє кріт. Ква, ква, сміються жабки. Ніколи не бачила крота в басейні. Однак кроту зовсім не до сміху, особливо після таких спекотних ночей. Тож кріт приходить додому і починає малювати проект басейну. Він викопає яму і прориє тунель, по якому зі ставка вода прибіжить до його будиночка і наповнить басейн. Це буде складна робота, однак, якщо всі розрахунки правильні, за кілька днів я зможу закінчити проект, і в мене нарешті буде порятунок від спеки. Однак перед тим, як копати яму, кріт узяв пилку та молоток і щось майструє. Цікаво, що саме? Ну, це так, подивимось. Доки лісові звірята відпочивають у затінку, доки жабки плюскаються у ставку, а пташки та метелики ганяються за потоками свіжого повітря, кріт копає. Він копає і копає, годинами продовжує копати, не відволікаючись на інші справи. Я майже зробив це, промовляє кріт, прислухаючись до шуму води з-під землі. І він має рацію, лиш тоненький шар ґрунту відділяє ставок від домівки крота.
Як же він втомився, і як же йому спекотно! Однак сьогодні увечері ніхто в цілому лісі не почуватиметься краще. У новому ліжечку, яке повільно плаває в прісній воді його басейну, він більше не страждає від спеки. Незабаром кріт засне і бачитиме дивовижні сни. Човник під вітрилами, які роздуває теплий тропічний вітер. На добраніч, кротику!